Росія висунула нову принизливу умову для перемир'я. Видання New York Times напередодні телефонної розмови Путіна з Трампом пише, що Росія вимагає контроль над Одесою і одеськими портами. Кілька днів тому російські телеграм-канали злили план можливого перемир'я. За ним Росія вимагала, аби Одеська область була демілітаризована, тобто не прикрита жодними військами. Одеса – це головна артерія нашої економіки. Зараз через одеські порти проходить 55% українського експорту. План Росії – забрати порти і зробити з України сухопутне гетто без можливості доступу до Чорного моря. І якщо Україну змусять погодитися щодо Одеси, це буде реально економічний колапс. І це ще не всі неприємні новини. Майже вирішене питання Криму. Західне видання «Семафор» пише, Трамп планує визнати окупований півострів російським. Мало того, хоче змусити ООН зробити те саме. Очевидно, телефонна розмова Трампа з Путіним має вирішальне значення для перемир'я. Про що вони там домовляться, про це нам з вами ніхто не розкаже. Але сподіваюся, що Путіну не вдасться надурити американського президента. Все дуже стрімко змінюється, тому стежимо уважно за подіями.